Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про викладання та вивчення англійської мови із Марією Чеван у передачі «Наші люди».
Це не є суха робота з текстами чи заучування слів, це різноманітні уроки, і вони спрямовані на те, щоб учні більше спілкувалися. Тобто максимально, де це можливо, робота в парах, робота в групах, мова – живий організм. Показовими для мене є молодші класи, тому що це, власне, діти, в яких, які пішли в перший клас, і вони там провчилися півроку, один семестр, а в другому семестрі почалось повномасштабне вторгнення. На їх реакції вони також відрізняються від, наприклад, старших дітей. Освітній процес – це величезна командна робота. Викладання, мабуть, тому що я з дитинства тусувалась в школі, мій тато теж вчитель, і тому гарні спогади з дитинства, як я сиділа на останній партії і малювала тата з портфелем, поки в нього йшли уроки. Я пам'ятаю, як я була в нього на випускному, коли він був класним керівником. Тому, якби, освіта – <laughs> це щось мені близьке. А англійська мова мені, в принципі, гарно вдавалася, і я стала ближче до старшої школи її більш поглиблено вивчати. От, і потім, відповідно, вищу освіту теж пішла отримувати, пов'язаною з іноземними мовами. Це зараз йде другий семестр мого дев'ятого навчального року. Так, ще коли була практика в університеті, я зрозуміла, що школа не моє місце. Практика проходила в Ніжині, в одній з центральних шкіл, де було така значна кількість учнів, великі класи, і потім в одній школі, такій більш віддаленій, біля лісу, дуже затишне місце, типу там десятий клас, десять дітей. В принципі, це був би мій формат, так мені сподобалось. <laughs> Але в наших загальноосвітніх школах, в Чернігові, зокрема, такого варіанту немає. Тому я вдячна за досвід, за практику, і я зосередилась на приватних закладах освіти. Зараз у мене сім груп цього навчального року. Чотири з них це онлайн-групи, і ой, перепрошую, три з них це онлайн, і чотири, відповідно, в офісі. Віком від третього класу до дев'ятого. У нас урок тривалістю одна година двадцять хвилин, незалежно від віку. От, вони відбуваються в класах. Зараз один із них. Це, власне, кабінет, де я працюю. У випадку тривоги урок продовжується на паркувальному приміщенні, в укритті. Там у нас є відповідні меблі для цього, хороше освітлення, все. Тобто уроки не перериваються, ніщо нам не заважає здобувати освіту. На щастя, з тих пір <laughs> багато що змінилося в освіті і в навчанні англійської, зокрема. У нас уроки йдуть, звісно, у нас є освітній план, відповідні кембриджські підручники, ми готуємо до іспитів і так далі.
Але це не є суха робота з текстами чи заучування слів. Тобто в будь-якому випадку, незалежно від віку, це різноманітні уроки, і вони спрямовані на те, щоб учні більше спілкувалися. Тобто максимально, де це можливо, робота в парах, робота в групах, щоб вони могли одразу, бо це мова, мова – живий організм, щоб вони могли цю мову застосовувати, тут же використовувати якісь фрази нові, які вивчили, слова, але і ну, не обходиться без якоїсь от просто як монотонної роботи, бо якщо щось, якщо це правила, треба сидіти, вдуматись, проаналізувати їх. Тому ну, це не може бути просто, знаєш, вечірка на весь урок. Попрацювати, постаратися теж, звісно, треба. Найбільш показовими для мене є молодші класи, тому що це, власне, діти, в яких, які пішли в перший клас, і вони там провчилися півроку, один семестр, а в другому семестрі почалось повномасштабне вторгнення. Тобто більшу частину свого шкільного життя вони проводять ось так, в таких реаліях, в таких умовах, і вони мають відповідний досвід. Це діти, які були тут, або вони виїжджали, або не виїжджали. І, відповідно, їх реакції, вони також відрізняються від, наприклад, старших дітей, яких було трошки щасливіше, трошки інакше дитинство. І тому я стикнулася з тим ще минулого року, навчального року, я маю на увазі, я стикнулася з тим, що, в принципі, яку тему з підручника, яку тему з програми ти не візьми, так чи інакше, вона зачепить щось, що дитина переживає. Особливо показовим для мене стала тема тварин, хоча, здавалось би, ну тваринки і другий клас, це так мило. Але коли діти починають розказувати, знаєш, Маш, у мене були рибки, але вони загинули, вони замерзли, бо ми сиділи в підвалі. А у мене був хом'ячок, він втік під час обстрілів. А в мене була собака, вона втекла під час обстрілів. І так чик-чик-чик-чик. І це величезна кількість дітей, вони діляться цим досвідом. І ну, я, як вчитель, маю на це якось відреагувати. О, так, щоб і не знецінити цей досвід, але щоб це, ну, урок не перетворювався на там якусь суцільну жалобу. О, плюс о, тема транспорт. Якщо раніше мені дуже подобалася вправа, знаєш, аудіювання, де треба на слух зрозуміти, який це вид транспорту, і назвати там автобус, вертоліт і все. Там є звук літака. Мені самій неприємно включати це аудіо. Уяви собі, там другу, другий клас, купа дітей, які знають цей звук, ну, не з хорошого досвіду. І тому кожен раз тепер, коли ти дивишся якісь теми, особливо з меншими дітьми, з молодшими класами, ти собі продумаєш, а які можуть бути варіанти, як та чи інша дитина зреагує на цю тему.
Що стосується старших дітей, підлітків, зокрема, в них вже більший, звісно, словниковий запас, граматична база. І вони свої приклади з життя використовують в цих конструкціях. Я дуже запам'ятала минулого навчального року, сьомий клас, мені робили приклади умовних речень, і вони робили наступне. Один хлопчик каже: якщо я почую сирену, я піду в укриття. Інший хлопчик: якщо нам дадуть еф шістнадцять, ми будемо дуже щасливі. Це їх приклади, це їх досвід. Наш, як я вже казала, у нас не переривається навчання. Тобто, якщо у нас лунає сирена під час уроку, який відбувається в офісі, то ми збираємо свої речі, ми переходимо в укриття, і урок продовжується там. По відбою, якщо нам пощастило, і до кінця відбою, до кінця уроку дали відбій, ми повертаємося, і знову ж таки ми продовжуємо з того місця, де зупинилися. То абсолютно нон-стоп, всі до цього звикли. А я не скажу, що це комфортно для мене або для дітей. Бо ми всі знаємо, коли ти щось робиш і тебе зупинили, перервали, сказали робити щось інше, це тебе вибиває. Але тим не менш, ну, це такі реалії. Діти сприймають по-різному. Хтось спокійніше, ну просто це частина монотонного твого життя. Пішов і ти вчишся далі там. Хтось – це просто сто-п'ятсот питань, особливо, звісно, молодші діти, ті, про яких розказували раніше, да, з прикладами з тварин. Це коли ти тут якось намагаєшся освітній процес продовжувати, думаєш, що тобі треба взяти з собою ті книжки, маркери, у мене там для все для цього є, там дощечки, на яких писати маркерами. Все-все-все продумано. Але паралельно я планую, як продовжити далі урок, вони розсаджуються і все. І ці тут, Маш, так а це міг? Маш, міг чи балістика? Маш, така які ракети летять? Маш, іскандери? І це просто отак от. Ом, але з таких плюсів, які би я назвала, це те, що я бачу, що освітній процес – це величезна командна робота. Бо без взаємодії вчителя з батьками, з адміністрацією, з керівництвом, це абсолютно було б неможливо. Бо один вчитель, ну, не може контролювати всі процеси, вести дітей, продовжувати урок, дивитися, є відбій чи нема відбою, відповідати батькам про те, що ми отут, ми продовжуємо, все ок. Тобто це, безумовно, командна робота, і тому я, я вдячна і батькам, і колегам за підтримку, бо інакше, ну, це би все не функціонувало. Якщо я згадую, наприклад, своє навчання в школі, то це був підручник, іноді це були якісь аудіозаписи на касеті, і в мене була викладачка така досить літнього віку. Я пам'ятаю аудіозаписи на чомусь типу бобін. Я це бачила один раз, потім в неї з'явився магнітофон. От. А зараз, звісно, технології всюди.
І тому дітей є більше, ну, можливості вивчати мову за межами школи. Тобто у них є шкільна, безумовно, програма, плюс вони можуть щось подивитися, це YouTube, TikTok, величезна кількість слів тих самих вони дізнаються з відеоігр. Іноді я так, хопа, вчимо фразові дієслова, дитина така чик-чик-чик, я оце знаю, оце знаю, оце кажу, звідки? А це в такій-то грі було, а це я дивився такий-то TikTok. Тобто в них є безліч можливостей, звідки ще е, вивчити мову. І я впевнена, що з інших предметів це так само працює, бо вони мають більший доступ до інформації е, в класі. Е, я думаю, що вдома це відсотків двадцять, тобто це суто закріпити. Тому що ми щось вивчили, ми це затренували, було багато інформації, мозку треба час це трошки розкласти по поличкам, щоб воно засвоїлось. Пройшов якийсь час, ну ніхто ж не робить домашнє одразу, як приходить, ми це розуміємо. Дуже часто ти отримуєш повідомлення, а що задавали на сьогодні? Дивишся до уроку дві години, окей. Але дитина відкрила, згадала, а, ми вчили таке-то, таке-то, а, ага, прописав це слово, чи склав приклад, чи виконав якусь вправу. Тобто це плюс, це додатково, це закріпити. Тому відмовитись від домашнього неможливо, але і робити його прям основним акцентом це теж неправильно. Як на мене, все дуже індивідуально, бо діти дуже різні. І є багато дітей, власне, вже вмотивованих. Їм цікаво, в них добре виходить, і тому їх не треба додатково стимулювати до вивчення мови. Бо діти будуть робити те, що їм подобається. Якщо дитині не цікаво, або їй складно, або просто ти не бачиш причини, от вперлась і все, от не хочу, мені не треба. То тут треба вже дивитися, може їй щось от не вдається, і тому вона замкнулася, і от категорично ні. Тоді треба зробити на цьому акцент. Можливо, дитині не підходить вчитель, так теж буває. Або один раз вона там, не знаю, зробила помилку, над нею посміялися, і все, і в неї тепер блок стоїть конкретно на це. Тому дуже важливо батькам е, не одразу там ти маєш, ти повинен, це ж так важливо, і ля-ля-ля. Може, дитина і так це розуміє, що вона повинна і це потрібно, але є щось, що їй заважає. І ну, хто, як не батьки, знають найкраще свою дитину. Вони можуть якось поспілкуватися, це побачити, обговорити. Іноді буває так, що дитина не бачить причинно-наслідкових зв'язків. Тобто вивчити англійську щоб що. І тому якби батьки можуть допомогти тим, що вони просто покажуть, наприклад, ага, ти от хочеш Подорожувати. Дивись, от ти поїдеш туди, тобі треба англійська, туди, тобі треба англійська. У мене колись був учень, який казав, мені взагалі англійська не треба, бо я хочу бути бізнесменом, як тато. Кажу, класно, а твій тато знає англійську? Ну так, звісно, він вільно розмовляє, він там то був там, у нього там такі знайомі, такі, він вільно розмовляє. Я кажу, супер. Ну тато ж не народився з цими знаннями. Ну так. Він же її вивчив. Ну так. І хлопець прям так замислився, я бачу, що це був якийсь, ну, от, неочікуваний для нього зв'язок. Я би сказала, що чим раніше, тим краще, тому що тоді дитина вчиться разом зі своїми однолітками, разом з програмою в школі, та, тобто вони доповнюють один одну. Наша програма і шкільна програма, і дитина постійно має можливість використовувати нові знання. Плюс дуже часто е, я стикаюся з таким, що поки нам не складно в школі, ми не будемо займатися додатково, поки дитині все зрозуміло, а потім, ну, ти ніколи не знаєш, коли раптом настане момент, коли стане складно. Особливо зараз, коли через тривоги, через от відключення світла минулого року, якісь теми просто випадали. І, і, і батьки це бачать, і учні це розуміють, що десь у них от є дірки. Тому я би радила не доводити до того моменту, коли з'являться прогалини, а вже починати вчити додатково, бо і дитині буде легше, і вона буде впевненіше почувати себе. І знання, безумовно, будуть ґрунтовнішими. І, зокрема, якщо ми говоримо про підготовку до іспитів, до міжнародних іспитів, зокрема, що теж є в нашій школі, то тим паче не варто відкладати це до того року, коли цей іспит відбудеться. Тому подумайте про це заздалегідь і вже підключитись до навчання.